Першу суму їм все ж вдалося списати, а потім наступні операції вже при- Монобанк требував підтвердження. І після того, як я це все побачила, заблокувала картку, також ще було в заблокованій вже картці, е, було ось багато е, спроб зняти опять е, знову ж таки кошти. Коли я позвонила на гарячу лінію, щоб заблокувати картку, мене першим ділом спитали, чи давали ви C V V картки, срок дії картки. У мене таке питання: а хіба зараз можна не давати ці дані? Зараз е, кожне підтвердження требує ці дані. O L X заплатить, треба вводити всі дані. Е, нова пошта заплатити за посилку, також ти там все вводиш. І, і так хіба ти зараз вспомниш, де ти давав дані цієї картки? Е, Ось, і саме дивне, що сьогодні вже пройшов тиждень, десять днів вже пройшло, не тиждень. Е, І Монобанк мені повернув кошти і написав е, сообщення, що, що це вони повертають кошти. Е, Ну, не знаю, там стягли вони з того магазину чи не стягли, але повернення коштів саме від Монобанку. Але краще на таке не попадатися.